Привіт, друзяки, з вами завжди я ARTIK, за Артем. Сьогодні будемо грати дуже прикольнесеньку, друзі, ігрушку Melon Pets. Я її, друзі, знайшов в плеймаркеті ось до сьогодні буквально утром. Дуже прикольна, друзі, гра. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал. Ссылочка, як завжди, в описі під відео, друзі. Всегда вас чекаю в телеграм-каналі. Там виходять завжди, друзі, є нові ігри, які ви бачите мене на YouTube каналі, такі там теж є, друзі. І навіть інші. Сьогодні, друзі, ми будемо дивитись таку ігрушку Melon Pets, вона називається. Бачите, ми тут зграємо за Мелона, і в нас є тваринка, ось у мене котик є. Що, друзі, нам треба робити? Да? Ви питаєте, що робити? Беремо тако, підходимо до золота, б'ємо його. І, друзі, за це ви заробляєте такі ось золоті монети з лапками котячими чи собачими, не знаю, ну дивіться, ми б'ємо їх, добуваємо. І також можна купляти собі нових тваринок. Можна, друзі, відкривати карту, більшу карту. Ігрушка реально класна, топова, мені подобається вона. Зараз, дивіться, здобудемо все. Добули, позбирали, позбирали, вже в мене 2000, бачите? Так, що у нас тут є? Бачите, це такі золоті оці руди, тут вони спавняться рандомно. У нас є також, дивіться, можемо стрибати ось так. У нас є сундучки всілякі, дивіться, беремо, підходимо. Тут за 20 тисяч можна відкрити, за 45 тисяч. І тут, бачите, випадають різні суми. Також у нас тут столики є, багато всього є. Можемо, друзі, купляти тут свій тваринок. Ось, наприклад, за 1000 можемо ще купити, за 5 тисяч, за 125 тисяч. Тут взагалі, друзі, такі бешені будуть тваринки, це взагалі капець. Ігрушка, друзі, класна, вона нова. І може комусь подобається, може комусь ні. Також у нас є колесо фортуни. Дивіться, ось тут підходимо до нього такого раз, крутимо. Бачите, ми отримали пандочку таку. Так, ну все. Pets, вибираємо, наприклад, тваринка. Можемо взяти котика, можемо взяти пандочку нашу. Також, друзі, що у нас тут є? Стандарт, Rare, Gold, поки що нема нічого такого. Ігрушка нова, друзі, так що я не знаю, може будуть обновлювати її, там побачимо. Також, друзі, коли я починав цю дану гру грати, тут у мене був, як вам сказати, був якийсь напарник зі мною бігав, теж Мелон, але я не розумію, де він дівся. Ну, ви бачите, можна купляти, я так розумію, це собі скіни купляти, або купляти собі друзів, щоб можна було, так скажемо, з ними допомагати. Тут у нас багато є всяких персонажів, тут написано Tap the coins, то есть тапати і добувати ці коїни. Ігрушка, друзі, класна. Кому сподобається, звісно, з вас лайк, підписка. Я на цьому, друзі, буду закінчувати. Хочу вам ще раз напомнити, друзі, що в мене будуть виходити відоси кожен день тепер. Також, щоб було в мене більше відосів і більше вас. Так що, друзі, на цьому закінчую. Якщо вам сподобався відос, з вас лайк, підписка. Ну і до зустрічі. Ще будуть, друзі, багато ігор і не тільки. Все, друзі, па-па. Всього самого найкращого, бережіть себе. Телеграм-канал завітайте, якщо вам не тяжко.